Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо стародавню українську страву з інтригуючою назвою «Огірки». До неї йде картопелька, цибулька, м'яско та кислі огірки, які обсмажуються на пательні. Рецепт цієї страви я знайшла в інтернеті і одразу ж захотіла приготувати, адже ну дуже це інтригує. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться картопелька та цибулька, і заодно дізнаємось ціни на різні овочі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки сьогодні коштує цибулька, картопелька і що ще у вас є?
Так, сьогодні у нас, ну, як типу завжди, картопелька по 35, такий смачненький лучочок у нас по 20 гривень, морква по 40 гривень та бурячок, як він був, завжди 30 гривень. Є в нас дуже смачні яблука, це голден і сімерінка. Є кисло-солодкі і є солодкі. Дуже смачні, дуже класні.
Розкажіть, будь ласка, скільки сьогодні квашені огірочки у вас коштують і що ще є смачненьке?
120 бочкові, 200 маленькі бочкові, смачненькі, помідори квашені, дуже добрі. Капусточка 100, салатик 150, морська 200, буряком капусточка 150, чесночок 500.
Для нашої страви знадобиться м'яско. Ви можете обрати будь-яке, але мені захотілося саме телятинки. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яке м'яско у вас є і що саме ви порадите, якщо тут тушкувати з картопелькою?
М'яско є різне, добрий день. Є на борщик, є на біточки, є на котлети, є печоночка, шия, можемо перемолоти, якщо треба.
І які ціни у вас на м'ясо?
280, 270, 220, 200, 160, 180, по-разному, ціни різні. На картошку вашу можна секу взяти, він 280 гривень, 180 така, 180. Секова часть – це саме лучше, що є в м'ясі.
Доброго дня! Ми сьогодні готуємо дуже цікаву стародавню українську страву під назвою «Огірки». Щось чули про таке?
<laughs> Если честно, нет. Я чула, знаете,
Якщо чесно, ні. Я чула, знаєте, що як огуречник. Береш ти биточок ось сюди, ось такий биточок, ось відбиваєш, загортаєш туди грибочки, ось, і виходить таке. А ось про вашу страву ні, не чула. А як воно робиться?
У цій страві йде картопелька, м'яско і огірки, але саме такі, знаєте, як бочкові, які потрібно на пательні обсмажити.
Ну як, я думаю, що скрізь треба класти м'ясо без прожилок. Ось такі хороші чисті шматочки. Ось вони, ось красені. І тоді буде і смачніше, і картопелька буде смачніша. Декому, хто любить, ми можемо дати з жирком. Ось бачите, ось жирок є, ось таке, реберця.
А от ви кажете реберця, і ось це м'яско без прожилок, скільки це коштуватиме?
Це м'ясо 280 кілограм, а ребра 160 кілограм.
Називаються огірки. Щось чули про це?
Ні, не чула. Таку страву я не готувала.
Загалом там йде тушкована картопелька, м'яско і саме бочкові огірки, які потрібно ще обсмажити на пательні.
Ну, у нас кажуть рассольник.
Так, а як готується розсольник?
То же самое. Огурцы с луком пережариваются на сковородке, потом выбрасываются туда, трошки добавляешь можна рис, можна сечку рисову, можна пшоно добавляєш трохи, пару картошин, кинув, це все зварилося, і викидаєш туди це все.
Бачила в інтернеті, як смажуть ці огірки з томатом, з цибулею, та ще щось там додавали, не пам'ятаю. І дуже-дуже кажуть, що це смачно. Але я сама не коштувала та не готувала ще таке. Ви знаєте, я думаю, що воно не погано. Якщо вони кисленькі такі та з лучком, чому ні? Я пам'ятаю, був такий салат. Я навіть пам'ятаю, мама нам таке робила тільки з сирим луком, цибулею сирою, там мариновані ці огірки, олія. Це дуже смачно було. Дуже.
Я так думаю, що це, напевно, скоріше всього, по-нашому, по-вінницьки, це називається розсольник. Ми кидали завжди перлову крупу. Перловка це був так. Відварилося на бульйоні із свиних ребер, обов'язково ребра повинні бути, вони мають бути чуть-чуть жирноваті. Відварився бульйон, потім на основі цього бульйона варилася картопелька, дрібно різалася, кидалися квашені огірки. Ніхто тоді не маринував, і зараз теж ми стараємося робити квашені, не мариновані квашені огірки, бо вони надають такої гостроти і вкусу цікавого. І обов'язково ми це все затирали. Ми жарили сало шкварками, це все макіти затиралося макогоном, так як в наше це все було. І ми обов'язково туди кидали ще томатну пасту.
Ми майже все купили, ще нам потрібна ось така от квасолька. А та борошно, це потрібно для загущення страви. Ось таке кілограм борошна 24 гривни коштує, а скляночка фасольки тут 430 грам, коштує 35 гривень. Також до смаку я гадаю, що буде гарно додати ось таку суміш зелені сушеної, і вона коштує 10 гривень. Який у вас є рецепт з кислих огірочків?
З кислих огірочків Любашовський район, село Агафіївка. Я звідти родом. І батьки мої, і бабушка моя робила салат. Йшло отварне м'ясо, свинінка, щупали на філешечку, отак щупали. Потім маринований огурчик різали соломочкою, маринували лук, соль, сахар, перемнули теплою водичкою, замаринували, вижили і кинули до м'ясця і до огірочка, до огірочка туди. І майонезиком заправили сольку, перчик і зверху горішок. Можна отак, горішком зверху.
Ну, салат не готувала. Суп-розсольник, так, із задоволенням.
А який рецепт, розкажіть?
Копченые косточки копченые, вот, поджарочку
Копчене, кісточки копчені, ось підсмажечку роблю, цибуля, морквина. Потім ще можна рису трошки, ну це на любителя. Я роблю без рису. Картопелька і, значить, у підсмажку половину огірочків кислих варю з картоплею, половинку пересмажую з підсмажкою і додаю ще розсіл. Зеленушка і шикарний суп.
Зеленушка и шикарный суп.
Коли ми були дуже-дуже маленькі, ми робили так. Це робили там батько робив, бабуся робила. Такий салатик. Картопельку в мундирах почистили, порізали кубиками, туди цибульку і ось ці ось квашені огірочки. Заправити це все олійкою, домашньою бажано. І це просто взагалі класно. Ось саме смак дитинства.
Ну що ж, усі необхідні продукти для нашої вечері ми вже купили. І, до речі, за словами авторки цього рецепту, страву огірки ще колись готувала її прабабуся у часи Голодомору. І, звісно, люди додавали туди усі продукти, які в них були. Але саме кислі огірки мали бути обов'язково. Тож спробуємо і ми приготувати цю цікаву стародавню українську страву. Ну і, звісно ж, смачних вечер вам та до нових зустрічей!